Надавали допомогу травмованим туристам та проводили пошуки заблукалих. Прикарпатські рятувальники протягом вихідних декілька разів реагували на виклики. Одна з пошукових операцій триває й досі. другого серпня на Надвірнянщині мати з донькою пішли у напрямку лісу та не повернулися. Наступного дня рятувальники виявили доньку сімнадцятирічну дівчину, якій одразу надали необхідну допомогу.
Її передали медикам. Пошуки матері тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження наразі тривають. До пошуково-рятувальних робіт залучено як рятувальників, так і кінологів, волонтерів, поліцію та безпілотні літальні апарати. Всього тридцять вісім осіб та сім одиниць техніки. Наразі пошуково-рятувальні роботи тривають.
Також рятувальники надали допомогу травмованому туристу з Миколаївської області. тридцятиоднорічний чоловік отримав ушкодження ноги під час прогулянки у гірській місцевості і потребував термінової медичної допомоги.
Рятувальники оперативно прибули до місця, надали допомогу постраждалому, а також доставили його до населеного пункту, де передали лікарям.
Рятувальники Прикарпаття закликають туристів бути обачними та дотримуватися простих, але життєво важливих правил безпеки під час мандрівок. Це може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Віталія Коч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Гучні удари мечів, броня і максимальна концентрація. У міському парку Франківська провели відкритий день командних боїв у форматі бугурту. Першими на арену вийшли лицарі у справжніх обладунках. Вони продемонстрували бугурт у класичному вигляді та занурили глядачів у дух середньовіччя. Черга аматорів. Для них підготували повністю безпечне екіпірування. У спеціальному м'якому спорядженні продемонструвати свою силу міг кожен, незалежно від віку, досвіду чи фізичних обмежень. Серед учасників ветеран війни Костянтин Чорний, який два роки тому отримав тяжке поранення. Однак це не завадило чоловіку спробувати себе у поєдинку.
Вперше бачу таке, ну, цікаво стало. Думаю, попробую. В піхоті вагнерів ганяв, то, ну, звичайно, зараз дуже важко після цієї поранення. Ну, надію, що якось протримаюся.
Не менш бойовий настрій був і в юних учасників. Поруч із головною ареною окремий майданчик для дітей. Тут усе як у дорослих – екіпірування, азарт, підтримка та жага до перемоги.
Він достойний противник, дуже класний. Добре, ну, нічия, перемогла дружба. Мені сподобалось з ним битися, мені цей вид спорту дуже подобається.
Справжній запал показали і дівчата. Вперше наважилась на участь Лілія Балакірєва. Зізнається, уже з перших хвилин емоції взяли вверх.
Спочатку взагалі не очікувала, що буду битись просто як вільний глядач, а потім зацікавилась і все-таки пішли. Коли отримала обладунки, трішки потренувалась з подругою, а потім вже пішли на ринг і ну, мені дуже сподобалось. Вражень купа, емоцій купа. Перші двадцять хвилин приблизно було незвично, трошки душно, а потім вже звикли, вже навчилися ходити в них нормально і битися також.
Дійство організували учасники проєкту «Бугурт Січ». Вони використовують цей вид спорту як інструмент психологічної реабілітації для військових. Під час бою, каже засновник проєкту Ігор Парфєнтєв, можна вивільнити накопичену агресію та відновити контроль над тілом.
Військовим ветеранам це дуже заходить, тому що це звитяга, в тому числі воїнська, це спосіб стрес-реліза, розмістити якусь агресію, випустити пару, да і в цілому пофаніться. Це дуже весело, зазвичай, і досить безпечно. Ми мріємо про те, що бугуртний спорт буде стимулювати культурний розвиток, розвиток воїнської культури в суспільстві і допоможе нам перевстановити, відновити контакт з нашим корінням.
До слова, подібні турніри у Франківську проводять не вперше і організовуватимуть їх і надалі. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Опанувати професію водія громадського транспорту. В Івано-Франківську стартує безкоштовне навчання водіїв тролейбусів категорії «Д» із гарантованим працевлаштуванням. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» наразі потребує тридцять нових кермувальників. Водій Юрій має за плечима понад тридцять дев'ять років досвіду, з яких останні п'ять працює саме на цьому підприємстві.
Ну, умови державні мусить працювати, все влаштовувати, то є робота. Всюди треба працювати, треба відповідати за свою роботу. Най приходять, будь ласка, най учаться, хто не має цей, ну, ніби навиків, ну, тут учать всюди, так як має бути. Та й в школі починають вчити, та й випускають, та й випускників. Я водієм працюю з вісімдесят шостого року. П'ятий рік, як працюю тут у депо. Ну, зарплата, колектив, все влаштовує, можна жити.
Комунальне підприємство бере на себе всі витрати на підготовку майбутніх водіїв. Пропозиція відкрита як для чоловіків, так і для жінок. Директор «Електроавтотранс» Віталій Голутяк переконаний, це не просто можливість здобути нову професію, це шлях до стабільного майбутнього.
Ми готові вивчити водіїв на категорію Д, яка дозволить кермувати нашими автобусами за наш рахунок. Тобто всі бажаючі, які хочуть отримати категорію Д, вони можуть це зробити безкоштовно. Для цього їм треба прийти до нас на підприємство і, відповідно, ми організуємо їм навчання на категорію Д. Після цього працевлаштуємо їх на нашому підприємстві.
Для того, щоб пройти курси та отримати відповідне посвідчення, необхідно мати документ категорії «Б» та мінімум три роки водійського стажу.
Цього разу не тільки водіїв тролейбусів набираємо, водіїв автобусів. Є домовленість з школою, яка буде навчати водіїв автобусів. Тому приходіть, навчайтеся і ставайте водіями автобусів і тролейбусів нашого комунального підприємства «Електроавтотранс». Перевага те, що є бронювання, є можливість працювати і отримувати офіційну заробітну плату з повним забезпеченням, ну і також заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень.
Детальніше про умови навчання та працевлаштування можна дізнатися на офіційному сайті підприємства або за контактними телефонами. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Провести час серед книжок, друзів і веселих ігор. У Івано-Франківську триває проєкт «Бібліотека у дворах». Протягом літа працівники міських книгозбірень проводять для дітей інтерактивні читання, ігрові заняття, вікторини та перегляди мультфільмів.
Цей проект діє з червня місяця по вересень. Ну, самі розумієте, діти закінчують школу, всіх ейфорія, канікули, воля, ніяких книг, ніякої науки. Але проходить, ну, буквально днів десять, вони нудьгують і вони біжуть до бібліотеки. Саме тоді ми йдемо їм в поміч. Ми готуємося дуже ретельно, кличемо діток, але погодні умови деколи несприятливі, і ми швиденько біжимо в бібліотеку, де все для них готово. Навіть якщо трошки прохолодніше, пропонуємо чай, смаколики, щоб вони собі гарно почували і вільно провели час.
Цього разу книжкова локація з'явилася у дворі поблизу бібліотеки філії номер чотирнадцять. Тема зустрічі «Двері казка відчиняє». На дитячому майданчику розклали яскраві книжки, а бібліотекарі зачитували історії та проводили вікторину. Такий формат, розповідають батьки, є дуже цікавим для діток.
Ми переїхали два місяці тому з міста Суми і одразу на районі знайшли бібліотеку, бо я завжди любила бібліотеки з дитинства. Моїй доньці три роки першого липня було. То постійно нові казки читаємо. У нас є колекція вдома і постійно приносимо, обмінюємось. Акція дуже класна. Нам вчора повідомили, що будуть у дворі. На свіжому повітрі, літо – це взагалі супер ідея.
Окрім розваг і пізнавального дозвілля, такі заходи мають ще одну мету – залучити нових читачів до бібліотек. За словами працівників, багато дітей після зустрічей на дворі вперше приходять до закладу узяти книжку, записатися або просто провести час серед полиць.
Треба їх якось залучати до читання. А це їм цікаво, бо там через якісь розмальовки, через якісь загадки, через якісь вікторинки. А тут можна ще й в бібліотеку, виявляється, прийти. І там можна ще подивитися мультики якісь, і погратися в ігри різні, не тільки книжки почитати. Але вони і записуються тоді в бібліотеку.
До слова, подібні заходи організовуватимуть і надалі. Ознайомитись з актуальним графіком та місцем проведення зустрічей можна на сторінках бібліотеки у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
У селищі Обертин рятувальники проводили пошукові роботи на воді. Повідомлення поступило про те, що в місцевому озері зник підліток. Водолази виявили тіло хлопця дві тисячі восьмого року народження, передали його правоохоронцям. На місці події працювала психолог Де Ес Ен Ес, яка надавала допомогу та підтримку родині загиблого. Рятувальники вкотре закликають громадян дотриматись правил безпеки як в горах, так поблизу водойм. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.